Висне небо синє, синє та не те. Світить та не гріє сонце золоте. Оголилось поле од серпа й коси, ніде приліпитись крапельці роси. Доброго ранку, малята! Вам сподобався віршик? А чи знаєте ви, про яку пору року в ньому йдеться? Так, діти, про осінь. Сьогодні ми з вами поговоримо про прекрасну золоту осінь. А розмовляти будемо не самі, тому що у нас сьогодні є дуже чудова, красива гостя. Доброго ранку, Марічко. Доброго ранку. Що сталося? Поки йшла до вас, я дуже замерзла. Ну, звичайно, замерзла. Ти ж зовсім не одягнена. Ну, як не одягнена? Дивіться, яка на мені чудова сукня. Сукня твоя дійсно чудова, але в цю пору року одягатися треба трішки інакше. Малята, подивіться, будь ласка, на картинку. Марічко, й ти поглянь. У що одягнені люди? У цю пору року люди одягають теплий верхній одяг, пальта, курточки. На ноги взувають черевики. Так? А що на голові носять? Так, на голову одягають шапку. Правильно, ось так потрібно одягатися восени. Ти зрозуміла, Марічко? Так, я зрозуміла. Дякую вам. Перед вами на дошці зображений одяг. Назвіть його, будь ласка. Що оце? Так, діти, це футболка. А як називається цей верхній одяг? Це пальто. Правильно. А скажіть, будь ласка, що із цього ми носимо восени? Футболку носимо? Ні, бо вже холодно. А що ми надягаємо? Так, діти, пальто. Правильно. На наступних картинках у нас зображений інший одяг. Як він називається? Це сукня. Молодці, дітки. А ось це куртка. Правильно. Скажіть, малятка, а чи носимо ми восени сукні ось такі, як на цій картинці?
Правильно, не носимо. Такі сукні ми носимо влітку, коли тепло. А восени ми носимо курточки. Молодці! Ну що, Марічко, ти зрозуміла, як саме потрібно одягатися восени? Так, я зрозуміла. Дякую вам. Я тепер буду одягатися тепло-тепло. Правильно, Марічко, тоді ти точно не замерзнеш. А я сьогодні для тебе і для наших малят приготувала картину. Погляньте на неї, будь ласка. Що на ній зображено? Так, діти, це ліс зелений, красивий. А ви знаєте, що відбувається з деревами восени? Подумайте, будь ласка. Все правильно, дітки. Восени листочки змінюють свій колір, а потім опадають. Ось на картинці зображений осінній ліс. Скажіть, будь ласка, які кольори переважають на ній? Так, правильно, оранжевий. Інколи зустрічається ще зелений, чорний, червоний. Це все барви осені. Сьогодні на занятті, дітки, ми з вами поговорили про прекрасну пору року – осінь. Визначилися, який одяг потрібно одягати на прогулянку. А також порівняли, як змінюється природа восени. Вам сподобалось? Я сподіваюся, що так. Тому чекаю вас наступного разу. До побачення, малята!